Доброго дня! Мене звуть Денис Олександрович Пашевін, я співробітник Інституту фізіології, і е, сьогодні ми з вами будемо розглядати таке явище, як е, робота серця та її зміни в результаті різноманітних патологічних впливів. Е, серце – це, е, по суті, є насос. Цей насос перекачує кров для того, щоб вона могла рухатись по організму. І, е, звісно, що в цього насосу можуть бути якісь проблеми, і е, це викликає порушення життєдіяльності організму і, в принципі, веде до більшої частини летальних випадків. Е, серце людини схематично виглядає ось так. В ці дві камери кров надходить, з цих двох камер кров виходить. Е, на жаль, ми не проводимо дослідів на людях, тому ми взяли жабу, в якої є трошки відмінності у структурі серця. Вона складається з трьох камер, двох передсердь, в які кров находить, і е, одного шлуночка, який витискає кров е, назад. Як і будь-який насос, серце е, отримує іноді перенавантаження. Перенавантаження е, в, в гідравліці може бути двох е, видів. Перший вид – це перенавантаження об'ємом. Перенавантаження об'ємом – це коли в серце надходить така кількість рідини, яку серце фізично не здатне, не спроможне перекачати. В результаті буде порушення серцевої діяльності. Ну і друге – це перенавантаження опором.
Справа в тому, що викид серця з цих шлуночків чи з цього шлуночка, він відбувається через якийсь отвір. Якщо цей отвір в результаті запалення, в результаті порушень яких склерозу чи звуження, цей отвір звужується, його внутрішній розмір зменшується і стає невеликим, то за фізичними законами через цей невеликий опір, отвір буде набагато складніше випхнути кількість рідини, яка потрібна. Задачею нашою на сьогодні буде дослідити, який же вид порушень буде більш негативно впливати на серце і буде викликати більші порушення серцевої діяльності, перенавантаження об'ємом чи перенавантаження опором. Для цього ми будемо використовувати лабораторну тварину і моделювати на ній дослід е- Старлінга, який вперше задав це питання і отримав на нього відповідь. Нашим лабораторним е- дослідним об'єктом буде жаба, але для того, щоб на ній виконувати досліди і для того, щоб вона не отримувала якихось негативних відчуттів, ми повинні її знеболити і знерухомити. В той же час ми зараз оцінюємо кровообіг, тому просто відітнути її голову ми не можемо. Для цього ми робимо е, спінальний шок, так званий, руйнуємо жабі спинний мозок. Для цього вводиться спеціальна така е, е, штука в спинномозковий канал жаби. Після цього тварина перестає відчувати якісь больові відчуття і стає придатною для виконання досліду, який ми плануємо. Так, ось це яскраве таке свідчення того, що спинний мозок зруйнований. Ось неприродна ця позиція жаби свідчить про те, що спинний мозок зруйнований повністю, і ми можемо продовжувати дослід далі. Тепер ми будемо фіксувати жабу до предметного столику. Жаба зафіксована, тепер нам потрібні невеликі ножиці, щоб е, отримати доступ до власне серця. Угу. Зараз ми знімаємо шкіру.
Вона нам не потрібна. Тепер передня черевна стінка жаби. Ось бачимо внутрішня будова. Ось печінка, яка чогось дуже така немала. Так, а де ж наше серце? Ось воно, як бачите, воно ще б'ється, незважаючи на те, що тварина вже спіналізована, це називається так, коли руйнується спинний мозок. Воно виконує свою функцію, і ми не зруйнували кровоносну систему. Тобто вся кров, яка була в неї, зараз знаходиться в жабі. Тепер треба трошки збільшити доступ до нашого дослідного органу, при цьому не зруйнувавши його. Ось це легені жаби. Бачите, їх треба трошки так зробити, щоб вони не заважали нам
Великими може ножицями, більшими ножицями.
працювати. Ну, да, ключицю треба перерізати тут.
Перерізати ключицю. З обох боків.
Можна з одну чи ні?
З обох, з обох.
Добре. Тут є різні. Ось так. Тепер ми отримали доступ до серця. Наступним кроком нам потрібно знайти аорти. Ось, як бачите, там, де я малював, є два передсердя, і ось дві аорти відходять від серця. Одна і друга. А під серцем ось є венозний синус, який надає кров до нашого насосу, який ми будемо досліджувати зараз. Для того, щоб дослідити е, структуру серця, ми повинні е, під'єднати наш орган, який досліджується, до спеціальної апаратури. А саме повинні підвести лігатури під судини серця. Угу. Сейчас я, я помогу. Давайте. О!
Нарешті.
Так, одну аорту ми взяли на, на, на лігатуру, щоб її в подальшому перев'язати. Тепер наша справа іншу лігатуру підвести під другу судину.
Так, і друга є.
Венозний синус.
Венозний синус тепер і третя лігатура ось готова. Таким чином ми намагаємося зараз перевести серце з звичайного кровообігу на кровообіг розчином Рінгера. Для того, щоб оцінювати серцевий викид. Тобто серце буде викидати якийсь об'єм крові, і ми будемо дивитись, як цей об'єм крові буде зменшуватись, чи збільшуватись, чи якось змінюватись при навантаженні. Або при навантаженні опором, або при навантаженні об'ємом. Так, ось ми дійшли до венозного синусу. І зараз ми туди повинні вставити канюлю, яка буде замінювати кров розчином Рінгера. Така досить тонка процедура, тому вона не завжди виходить з першого разу.
Венозний.
Венозний синус.
Спочатку венозний.
Да.
Лежить хорошо, має зайти сюди.
Ну, да, він добре. Тобто всі магістральні судини, які йдуть до серця, ми зараз підвели під них лігатури. І будь-яку з них ми зараз можемо перев'язати. Але нам цього мало, ми ще будемо вводити туди катетери з рідиною, яка буде потім перекачуватися серцем.
Угу.
І ось ви бачите, ми успішно ввели катетер у венозний синус, і тепер серце перекачує замість крові розчин Рінгера. Це навіть видно по його кольору. Цей колір вже не крові, а кольору розчину, власне. Тепер давайте перейдемо на аорти, будемо змінювати їх. Ось зараз ми зробили все, що потрібно для початку досліду. І як ви бачите, ось тут той розчин, який ми надаємо у шлуночок, за допомогою нього перекачується у нашу канюлю через аорту.
Пішло в канюлю.
Наступним нашим е, е, ступенем досліду буде оцінка хвилинного об'єму крові. Як ви бачите, канюля з'єднана з так званим, з так званою драбиною Старлінга. І в неї, ось тут, як видно, є такі відгалуження. І коли серце буде Працювати, то його об'єм перекачуваної рідини за хвилину ми можемо оцінити за градуюванням пробірки. Ця система, вона е, працює наступним чином. Рідина, яку ми подаємо, за допомогою серцевого м'яза підіймається по драбині Старлінга нагору. В драбині Старлінга є відгалуження, і ми можемо оцінити ступінь, вірніше, об'єм рідини, який за хвилину серце перекачує, просто подивившись на градуювання пробірки. Чим вище буде підійматися рідина, тим більший опір вона буде спричиняти на дію серцевого м'яза за фізичними законами. Відповідно до цього ми можемо оцінити, який же, власне, вплив буде спричиняти перенавантаження опором на серцевий м'яз і до чого це призведе. Значить, як ви бачите, зараз рідина підіймається під дією серцевого м'яза все вище і вище. І ось перше відгалуження драбини Старлінга вже заповнене. І зараз рідина почне накопичуватися в пробірці. Коли вона почне там накопичуватися, ми будемо е, е, бачити час, вірніше, за хвилину будемо бачити, який об'єм е, рідини. Ось час пішов, та, і серце накачує за хвилину кількість рідини.
Час пішов.
Хвилинний об'єм серця, власне, складається з ударного об'єму серця, який помножений на частоту серцевих скорочень. Ось ці дві складові і е, <clears throat> є основними параметрами для оцінки роботи серця. Перший наш результат е, впливу на тварину склав два і вісім мілілітрів за хвилину серце жаби перекачало крові. В подальшому тиск рідини на серце буде збільшуватися, робота серця буде ускладнюватися в результаті цього. Які ж будуть е, зміни? Давайте подивимося далі. Наш дослід продовжується, і як ви бачите, вже рідина, яку на, на, на серце виганяє, вже піднялася на досить значну висоту.
В результаті, зараз ми подивимось, скільки це, ну ось як ви бачите, це буде в нас двадцять п'ять сантиметрів, тобто більше ніж двадцять п'ять сантиметрів вже серце отримує таке навантаження від стовпчику рідини. Йому все важче і важче працювати, але воно поки що справляється з е, таким навантаженням. Це серце здорової молодої жаби. Проміжні такі результати нашого змагання серця жаби і стовпчику рідини. Е, як ви бачите, на початку частота серцевих скорочень була п'ятдесят чотири, і вона не змінювалась протягом ось е, такого підвищеного навантаження до двадцяти сантиметрів. Е, на останньому рубежі, як ви бачите, виникла тахікардія. Але якщо пам'ятаєте, то робота серця складається з ударного об'єму і частоти серцевих скорочень. Тобто, по логіці речей, серце з тахікардією повинно було збільшити свій хвилинний об'єм. Але воно цього не зробило. З цього ми робимо висновок, що ось на останньому цьому рубежі підвищення частоти скорочень серця не дало адекватного збільшення об'єму. Тобто серце скорочується часто, але роботу воно виконує погано. Ось. Дивимося, що буде далі.
Стоп.
Забирати?
Так, і міряй.
Угу. Значить, як ми бачимо, серце жаби на ось такому ступені навантаження вже не справляється зі своєю, зі своїми обов'язками, бо об'єм циркулюючої рідини не, не, не відповідає її потребам. Коли серце не виконує свою роботу, не може виконувати свою роботу, воно вмикає захисно-пристосувальні механізми. Захисно-пристосувальні механізми можуть бути направлені або на підвищення сили серцевих скорочень, або на підвищення частоти серцевих скорочень. Підвищення сили серцевих скорочень досягається гетеро- і гомеометричними шляхами, в результаті яких серцевий м'яз виганяє кров просто сильніше, і об'єм збільшується. Збільшення частоти серцевих скорочень є менш вигідним механізмом компенсації. Чому? Бо якщо збільшувати частоту серцевих скорочень, то серцю банально не залишається часу на відпочинок. Є така фаза серцевого циклу, як діастола, і вона зникає, і, і серце в результаті цього з тахікардією практично може підтримувати з хвилини серцевий викид досить недовгий проміжок. Як ви бачите, ось було в нас п'ять сантиметрів підвищення банки з рідиною. Тепер воно змінилося і стало десять вже сантиметрів над поверхнею жаби. В результаті нашого експерименту, в результаті перенавантаження серця об'ємом, ми викликали у жаби серцеву недостатність, яка проявляється в тому, що її об'єм серцевого викиду повністю не задовольняє її життєві потреби, серце практично не скорочується, частота серцевих скорочень, ну, її практично немає, такі поодинокі скорочення. І зараз ми будемо розмовляти про результати, які ми тільки що отримали, і їх інтерпретувати. Ну, ось дані наші, які ми отримали з вами тільки що при перенавантаженні серця опором, при драбині Старлінга. В цифровому варіанті ми вже це обговорювали трошки. Ось графічний варіант. І як ви бачите, як на перенавантаженні десяти, п'ятнадцяти і двадцяти сантиметрами серце практично справлялося з своєю роботою, її об'єм е, циркулю... викиду серця, він практично не змінювався. Тобто серцю було нормально, воно нормально працювало. Але вже з двадцятип'ятисантиметровим перенавантаженням ми бачимо, що з'явились зміни. Зміни в показниках, які є е, дуже і дуже негативними, прогностично несприятливими. В першу чергу це стосується частоти серцевих скорочень. Серце на такому високому навантаженні почало скорочуватись частіше, щоб забезпечити організму хоча б той самий рівень об'єму циркулюючої крові, який йому потрібен. Але так як ми не зупинилися, то ми довели серце до е, стадії декомпенсації. Чому? Бо серце, по-перше, втратило можливість до е, відновлення хвилинного об'єму за допомогою е, тахікардії. І, по-друге, і саме головне, об'єм викиду серцевого м'язу серця, він впав, різко впав, практично, бачите, з трьох і п'яти до одного і п'яти. Це критично, це несумісно з життям. А ось наші результати по другій частині експерименту по перенавантаженню серця об'ємом. Об'єм серцевого викиду, як ми бачимо, на початку був більш-менш адекватний, більш-менш нормальний, який забезпечував життєдіяльність жаби. А при підвищенні нашого розчину Рінгера, його висоти, як ви бачили, це призводило до зменшення Прогресуючого зменшення об'єму викиду серцевого м'яза, незважаючи знову ж таки на те, що серце намагалося вийти з цього патологічного стану, пришвидшуючи свої скорочення. Ми тільки що змоделювали недостатність серця. Вона розвивається за тими ж законами, як у жаби, так і у людини. І як жаба, так і людина намагаються вийти з цього одним і тим самим шляхом. Це і тахікардія, яка, як ви бачите, не може адекватно забезпечити результат. Це і гетеро- і гомометричні механізми, це і в подальшому, в хронічному такому перебігу буде супроводжуватися гіпертрофією міокарду, яке потім завершиться атрофією міокарду і, е, власне, загибелю людини. Сподіваюся, вас зацікавила наша сьогоднішня відеолекція. З вами був я, Денис Олександрович Пашевін, і до нових зустрічей.